Привіт-привіт, малята! Розумники красуні! Ви на каналі Сонце в піжамі. Тут завжди тепло, казково й цікаво. Так що вмощуйтесь зручніше, бо зараз я розповім вам нову захопливу казочку. Маленький ліхтарик, що шукав свою зірку. Частина перша. Маленький ліхтарик Люмі. На тихій вулиці, де трава схилилась одна до одного, наче шепотіла на вітрі, стояла стара майстерня годинникаря. За товстими скляними вікнами можна було побачити безліч чудернацьких речей. Настінні годинники з різьбленими пташками, маленькі дерев'яні шкатулки, іграшкові паровози, що виблискували мідними трубами, і навіть музичні скриньки, які інколи грали самі по собі. Серед усіх цих дрібничок на стіні висів маленький ліхтарик на ім'я Люмі. Він був не зовсім новий, трохи потертий, з маленькими подряпинами на корпусі, але його скляне віконце все ще світило чистотою. Люмі любив слухати, як майстер лагодить годинники, наспівуючи собі під ніс, і спостерігати за тим, як старі речі знову оживають у його дбайливих руках. Коли надходив вечір, а майстер, зітхнувши від втоми, вимикав світло і йшов додому, майстерня занурювалась у тиху напівтемряву. І тоді Люмі запалював свою маленьку лампочку. Він обережно освітлював кімнату теплим жовтим світлом і довго дивився в велике кругле вікно, де на темному небі розсипалися мільйони мерехтливих Частина друга. Перша іскра мандрівки. Тієї ночі, коли вітер особливо ніжно колихав гілля дерев, а зірки на небі здавались особливо яскравими, Люмі знову сидів біля свого віконця. Його маленьке серце наповнилось тихим сумом і великою мрією. Він бачив, як зірки блищать одна поміж одною, як весело підморгують одна одній, а він залишався тут, у старій майстерні, далеко від чарівного неба. Чому я не можу бути серед них? Прошепотів Люмі сам собі. Може, я просто замалий? А може, мені просто вирушити шукати свою власну зірку? Від цієї думки маленький ліхтарик затріпотів світлом так, ніби в нього всередині спалахнула нова іскра. Він озирнувся на знайомі стіни майстерні, на лагідно поскрипуючі годинники і стару музику, що ледь чутно звучала зі скриньки. Я повернуся, тихенько пообіцяв Люмі, але спочатку знайду те світло, про яке мрію. Обережно, щоб не розбудити і інших мешканців майстерні, він розгойдався на своєму гачку, злегка змахнув гачечком за шнур і зіскочив униз на м'який килим. Його маленькі ніжки-тіжки злегка підстрибнули, але ліхтарик був спритний. Він же давно тренувався спускатися, мріючи про свою мандрівку. Тихенько, як промінчик місячного світла, Люмі прослизнув до дверей. Натиснув плечиком на важку клямку, двері ледве чутно рипнулися, і маленький мандрівник вступив у ніч.
Перед ним розкинулася велика невідома темрява, повна загадкових шелестів і пахощів нічних квітів. Але Люмі не злякався. Він запалив свою лампочку яскравішим теплим світлом і рушив уперед, прямо назустріч зіркам. Частина третя. Сад і новий друг. Крок за кроком, освітлюючи собі дорогу теплим світлом, Люмі опинився в старому саду за майстернею. Високі дерева нависали над ним, ніби велетенські велетні, а трава ніжно шерехотіла під ногами. Ліхтарик трохи злякався. Навколо панувала тиша, тільки зрідка лунало загадкове шур, шур, наче хтось невидимий поспішав крізь траву. Люмі на мить зупинився. Його світло трохи затремтіло, а раптом це нічні духи, прошепотів він сам собі. І раптом на його скляне віконце впала перша холодна крапля, потім ще одна і ще. У повітрі запахло свіжістю. Почався теплий дрібний дощик. «Привіт!» Раптом почувся веселий голос просто з повітря. «Не бійся, я всього лиш маленький-маленький дощик». Люмі озирнувся і побачив крихітні сріблясті крапельки, що весело стрибали довкола. Вони неслися в повітрі, танцювали на листочках, скочувалися з квітів. Одна з капельок була трохи більша за інших і мала справжнє обличчя, усміхнене і добре. «Мене звуть Кап», – промовила крапля. «А тебе як?» «Я Люмі», – несміливо відповів ліхтарик. «Я шукаю свою зірку».
Кап весело закрутився навколо Люмі, блискаючи дрібним світлом. Зірку? Це ж прекрасно! Я люблю подорожувати, можу піти з тобою, запропонував дощик. Удвох завжди веселіше, і ніч не така страшна. Люмі освітився ще яскравішим світлом від радості. Він не думав, що в дорозі зустріне друга так швидко. І ось вони рушили далі разом. Маленький ліхтарик і стрибаючий веселий дощик, освітлюючи і омиваючи шлях через нічний сад. Частина четверта. Місто світла. Сад поступово закінчився, і перед мандрівниками розкинулось місто. Вночі воно здавалось казковим. Вулиці були вимощені бруківкою, а на кожному кроці стояли старовинні ліхтарі, що тихо мерехтіли теплим жовтим світлом. Люмі широко розплющив очі. «Подивись, скільки тут світла!» – вигукнув він, запалюючи свою лампочку ще яскравіше. Кап весело стрибав поруч, пускаючи блискучі краплі навколо. Вони пройшли повз великий ліхтар на розі вулиці. Ліхтар був старенький, трохи похилений, але його світло було міцним і впевненим. «Доброго вечора, маленький друже!» – привітався ліхтар басовим голосом. «Що привело тебе до нашого міста?» «Я шукаю зірку», – з надією відповів Люмі. «Хочу світити так само яскраво, як і вони». Старий ліхтар посміхнувся своїм золотим полум'ям. «Справжнє світло не завжди там, де ти шукаєш нього в небі», – сказав він задумливо. «Іноді воно живе поруч, тут, у серці».
Люмі замислився над цими словами, але подякував і рушив далі. На наступному перехресті вони зустріли ще більше ліхтарів. Маленькі круглі гірлянди, що виблискували, мов зорі, казкові вуличні світильники, прикрашені кованим візерунками, навіть кумедну кишенькову лампу, яка весело підморгувала Люмі. Кожен із них світив, де міг. Хто освітлював лавку в парку, хто допомагав знайти дорогу додому заблукалому кошеняті, а хто просто дарував радість своїм теплим сяйвом. «Дивись, Люмі!» – захоплено вигукнув Кап. «Кожен ліхтарик має своє місце і свою зірку на небі». Люмі на мить зупинився серед вулиці. Він раптом відчув, як його власне світло стало трохи яскравішим і теплішим. Може, його зірка зовсім близько? Та в цю ж мить велика хмаринка закрила небо, і ліхтарик більше не бачив своїх зірок. Зляканий, але рішучий, він стиснувся в собі і вирушив іти далі. «Я мушу знайти відповідь», – шепнув Люмі і рушив уперед разом із Капом назустріч своїй мрії. Частина п'ята. Місяць і таємниця світла. Люмі й Кап вийшли на вершину величезного пагорба за містом. Тут усе було інакшим, тихіше, спокійніше. Ніч розливалась навколо темною оксамитовою ковдрою, на якій яскраво горіли зорі. Та найбільше сяяв сам місяць, срібний, величний, мов старий мудрець, що дивиться на всіх із ласкою. Люмі затамував подих і, набравшись сміливості, звернувся до нього. «Великий місяцю, я шукаю свою зірку. Хочу світити так само яскраво, як і ті зорі на небі. Але як?»
Місяць повільно погойдувався у височині, ніби замислюючись. Потім його ніжне світло спустилось на Люмі тонким промінцем, і у всьому світі стало ще трохи світліше. Маленький ліхтарю, пролунав глибокий і теплий голос. Ти вже володієш світлом. Твоє світло не тільки те, що ти даруєш у темряві. Твоє світло – це твоє добре серце, твоя вірність, твоя відвага мріяти. Люмі здивовано блиснув лампочкою. Але я такий маленький. Як я можу бути зіркою? Місяць м'яко засміявся. <laughs> І найбільші зорі колись були маленькими і непомітними. Важливо не те, де ти знаходишся, на небі чи на землі. Важливо, чи ти світиш для інших. Люмі замислився. Він згадав, як кожного вечора освітлював темну майстерню, допомагав годинникам відраховувати час і дарував затишок старим речам. Виходить, я вже свічу? Несміливо промовив він. Так, прошепотіли зорі разом із місяцем. Кап, який увесь час весело стрибав поряд, блискуче закрутився довкола Люмі. Я знав, що ти справжній ліхтарик-зірка. І в цю ж мить Люмі відчув. Його світло стало теплим, глибоким і невидимо зв'язаний з усіма зірками на небі. Він вже не шукав свою зірку. Він сам став частиною великого сяйва світу. Частина шоста. Повернення додому. Ніч добігала кінця.
Місто повільно спало над лагідним світлом місяця, а на сході вже займалася перша бліда зоря. Люмі і Кап стояли на пагорбі і дивились на майстерню, що тихо дрімала вдалині, немов теплий будинок із казки. «Пора додому», – усміхнувся Люмі. Його маленьке світло тепер горіло рівно і тепло, ніби всередині запалили справжню зірку. Вони з Капом неквапливо рушили знайомою стежкою. Дощик радісно стрибав навколо, наспівуючи щось собі під носа, а Люмі відчував усередині незвичайний спокій і радість. Коли вони підійшли до майстерні, двері трохи прочинились самі по собі, наче будинок чекав на свого маленького мандрівника. Люмі обережно піднявся на своє місце на стіні біля старого годинника. Він поглянув на знайомі речі – шкатулки, іграшки, музичні скриньки. Усі вони солодко спали під його теплим світлом. Невдовзі прийшов майстер. Він здивовано зупинився посеред кімнати. «Ого!» – тихо промовив він, дивлячись на Люмі. «Ти сьогодні світиш інакше, тепліше. Мабуть, у тебе з'явилась справжня душа». Люмі щасливо блиснув своїм вогником. Він нічого не відповів, лише тихо світив, зігріваючи світ навколо. Тепер він знав напевно, його зірка завжди була з ним, усередині, у світлі, яке він дарував іншим. І кожного вечора, коли над містом сходив місяць, маленький ліхтарик Люмі знову дивився у вікно, але вже не мріяв бути десь далеко. Він знав, він потрібен саме тут, де його світло так необхідне. Кінець казки.